Не вся вода однаково корисна. Додивіться це відео до кінця, і я вам дам той інструмент, який дозволить вам дійсно подбати про якість вашої питної води. В першу чергу звертайте увагу на те, щоб вода була якісно очищена і не містилася в пластику. По-друге, зважайте на те, щоб вода мала слаболужний характер на рівні сім дев'ять pH. Крім цього, вода має бути електролітом, а відповідно містити певний від'ємний заряд для того, щоб давати енергію, для того, щоб вивільняти енергію, пришвидшувати всі обмінні процеси і сприяти розвитку вашого організму. Вода має бути структурованою і правильно мінералізованою, а це означає, що жоден штучний спосіб збагачення води не працює для нашого організму. Потрібні виключно органічні рішення. Саме тому в своїй практиці я використовую виключно органічний підхід за допомогою мінеральної композиції Coral Mine, яка поставляється у вигляді однограмовий фільтр саше, який лише протягом п'яти хвилин в будь-якому куточку, де б ви не перебували, зробить зі звичайної води воду з правильними параметрами. Тож, кому цікаво так само подбати про своє здоров'я, про свою енергію, збагатити власний організм і покращити його функціонування, звертайтеся в особисті, і я надам детальну консультацію.